Замість звичних прогулянок велосипедом – справжні перегони. У Тернополі відбулися традиційні змагання з велосипедного спорту «Круті віражі». До участі запросили дітей та підлітків віком від десяти до шістнадцяти років. За перемогу змагалися майже пів сотні учасників.
На велосипеді я катаюсь приблизно два-три роки. Е, та я, я знала, що я виграю, не знаю звідки, але я знала, що я виграю. Е, другий раз на цих змаганнях, велозмаганнях, і минулого року зайняла друге місце, а цього року перше.
Я катаюся приблизно півроку на велосипеді. Більш люблю кататися з друзями на дьортах, пригати трампліни. Сюди приїхав чисто попробувати. Перший раз тут.
Усі спортсмени змагалися у різних вікових категоріях. Для наймолодших дистанція п'ятсот метрів, для найстарших – до півтора кілометра.
Всі учасники поділені на чотири вікових категорії, починаючи від десяти-одинадцяти років, закінчуючи шістнадцять років. Вони поділені на хлопців та дівчат, і вони долають дистанцію одне коло двісті шістдесят метрів. Кожна категорія збільшується на два, три, чотири та шість кіл.
Участь брали як новачки, так і ті, для кого велосипед давно став захопленням. тринадцятирічна Аліса Яковенко цим видом спорту займається вже протягом семи років. Розпочинала ще на рідній Харківщині, але продовжує кататися і в Тернополі. Каже, щодня долає по кілька кілометрів та завжди бере участь у різних велозмаганнях.
Я вже займаюся з дитинства, а іменно з шести років, в основному в дитячому садочку. Я дуже полюбляла цей велоспорт, бо мені дуже сильно це сподобалось, бо мене батько записав на гонки в Одесі, та я вперше зайняла перше місце. Тому я зрозуміла, що цей спорт точно для мене.
Круті віражі – вже традиційні змагання для Тернополя. Організатори кажуть, головна мета – популяризувати велоспорт і залучати дітей до активного дозвілля.